Сили оборони України продовжують завдавати ударів по військових цілях та інших важливих об'єктах Р Ф, послаблюючи наступальний та воєнно-економічний потенціал країни-агресора. За уточненими даними, підтверджено повторне ураження в ніч на тринадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року підприємства «Морской нєфтяной тєрмінал» у тимчасово окупованій Феодосії, тимчасово окупована територія Автономної Республіки Крим. Пошкоджено шістнадцять резервуарів з пальним, що вціліли після попередньої атаки. На території підприємства триває масштабна пожежа. Нафтовий термінал у Феодосії є важливою логістичною ланкою в постачанні російських військ пально-мастильними матеріалами. Загальний об'єм нафтопродуктів, що могли зберігатися в резервуарах, становить близько ста дев'яноста трьох тисяч кубічних метрів. Крім того, в ніч на чотирнадцяте жовтня підрозділи Сил оборони України уразили радіолокаційну станцію П вісімнадцять в Красній Поляні, тимчасово окупована територія Автономної Республіки Крим. Пункт управління безпілотних літальних апаратів в Олешках, тимчасово окупована територія Херсонської області, та склад боєприпасів у районі Макіївки, тимчасово окупована територія Донецької області. Реалізація заходів, спрямованих на припинення збройної агресії Р Ф проти України, триває. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
Ukrainian Defense Forces struck a number of important facilities of the Russian Nazis invaders on territory of the temporarily occupied parts of the Ukrainian regions. The General Staff of the Armed Forces of Ukraine has confirmed that the Morskoy Oil Terminal Enterprise in the temporarily occupied city of Feodosia, historically known as Kefe, temporarily occupied Crimea, was struck again during the night of October thirteenth, twenty twenty-five. In addition, the General Staff reported that during the night of October fourteenth, twenty twenty-five, units of the Defense Forces of Ukraine struck a P eighteen radar station in village of Krasna Poliana, historically known as Kizilchanrov, temporarily occupied Crimea, an unmanned aerial vehicles control post in city of Oleshki, temporarily occupied part of the Kherson region, and an ammunition depot near city of Makiivka, temporarily occupied part of the Donetsk region.